Тому що ті проекти, котрі потрапляють до мене на консультацію, на аудит проєктів, не вартують нічого. Це просто дарма витрачені гроші, це дарма переведений папір. Проект робочий повинен надавати відповіді, як це збудувати. Якщо проект цієї відповіді не дає, він взагалі нічого не вартує. Навіть якщо просять за нього 1, 2, 3 долари, він нічого не вартує. Це папірці, сміття. На вебінарах я вам постійно показую наші проекти, де стоїть мій особистий підпис, моя особиста відповідальність на протязі 10 років. Розумієте, 10 років. По закону гарантія на капітальні конструкції 10 років. Не один, не два, не три. 10 років. І ця відповідальність – це не моє слово, друзі. Це закон. Розумієте? Закон. Як би я не хотів, як би я не викручувався, все одно 10 років я відповідаю за будинок разом зі своєю командою перед кожним нашим замовником. Прямо зараз будуються 4 будинки. І будують їх не професійні забудовники. Їх будують замовники з бригадами по нашим кресленням. Ви подивіться на вузли, на товщини утеплення, наскільки все це детально-детально пророблено. Це не дарма так, це з перспективою на те, щоб навіть через 10-15 років це будинки мали вартість на ринку нерухомості. Якщо через 10, 15, 20 років для того, щоб продати будинок, вам достатньо буде змести пил і прибрати павутиння, оце і є якісна робота будівельників від проєктування до будівництва. От невеличкий приклад просто по цьому будинку, друзі. Замовники створюють чат, скидають фотографії, задають питання під час будівництва і отримують відповідні відповіді, і я їх зупиняю, якщо вони починають робити помилки. Професійні будівельники завжди з радістю працюють з нормальним робочим проєктом, тому що вони виконують роботу швидше, вони завчасно замовляють матеріали, вони завчасно знають, коли треба техніка і що треба передбачити. У них нема скандалів замовників. А ті, хто не мають навіть освіти будівельної, по нашим проєктам також будують якісні будинки. Наприклад, останній договір, котрий ми підписали на проєктування, це будинок біля 400 метрів квадратних з бомбосховищем.
З кінотеатром, з музикальною кімнатою і пішло, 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 пішло. Розумієте? Тому не треба казати, що проект не потрібен. Проекти бувають різні. Якщо проект допомагає, він дуже потрібен. Але якщо це зроблено на відчепися, аби взяти з вас гроші, воно взагалі нічого не вартує. Зрозумійте це раз і назавжди. Креслення – це лише оформлення рішень, а рішення треба прийняти. В проекті найголовніше – це не зовнішній вигляд, не картинки. Це процес проєктування, коли проєктувальник допомагає приймати рішення і потім їх оформлює в креслення так, що підрядник по цих кресленнях будує якісно і швидко. Оце і називається проєкт. А все інше, друзі, це не проєкт. Це трошки інша назва. На моєму YouTube каналі кожен вівторок о 19:00 і в четвер о 19:00 ви можете задати питання і отримати відповідь, якщо, звісно, у мене залишиться на цей час. І саме під час цих вебінарів, друзі, я показую вам фото, відео з наших об'єктів, як ми це будуємо, як ми це робимо. Ми будуємо будинки вже більше 20 років. Да, я не веду портфоліо, тому що у мене є соціальні мережі, де я знімаю на об'єкті, де я показую фото, відео з наших об'єктів, котрі ми робили тією командою, котра працює і зараз. Да, нас трошки потріпала, нас трошки розкидала. Да, людей небагато, не вистачає. Але скільки можемо, стільки ми зробимо, і стільки ми збудуємо, і стільки ми запроєктуємо. Тому в шапці профіля знайдете сайт з усіма контактами. Звертайтеся, друзі. Проєктування, будівництво, технічний нагляд, консультація – все це доступно і все це ви можете замовити. Можете обрати навіть безкоштовну консультацію кожен вівторок о 7 вечора, якщо на вас залишиться час. Ну або замовити приватну консультацію. Тому спектр широкий, заходьте, я обов'язково вам допоможу збудувати якісний будинок.